Чи бувало у вас таке, що німіють пальці на руках чи кисті під час роботи за комп'ютером чи ноутбуком, планшетом чи смартфоном та навіть банального читання книги? Це супроводжується відчуттям мурах, поколюванням та затерпанням в пальцях або кисті. Якщо знайомо, тоді це відео для вас, тому слухайте уважно. Переважно такі симптоми є свідченням відносно нового та цікавого захворювання. Раніше воно мало назву симптом друкаря або друкарки. Зараз воно ж більш відоме як тунельний синдром карпального каналу або кубітального каналу. Що це таке, чому виникає, як протидіяти цьому стану, сьогодні будемо розбиратися. Мене звати Назар Романович Николайчук, я лікар-ортопед-травматолог медичного центру доктора Бубновського. Такі симптоми виникають переважно у людей, які тривалий час працюють за комп'ютером, та інших фахівців, в яких рід зайнятості пов'язаний з монотонним, постійним малоамплітудним рухом, тривалим, хоч і незначним навантаженням на руку та згинально-розгинальними рухами пальців кисті. Відбувається це наступним чином. В ділянці променево-зап'ясного та ліктьового суглобів є так звані тунелі або канали, через які, власне, і проходять нерви. Як я вже говорив раніше, є карпальний канал, це те, що знаходиться в ділянці променево-зап'ясного суглоба, та кубітальний канал, цей знаходиться в ділянці ліктьового суглоба. Дно та бічні сторони цих каналів утворені кістковою структурою, а зверху накриті зв'язкою. В цьому просвіті якраз і проходить нерв. Під час офісної роботи та тривалого навантаження на суглоби, зв'язки, що покривають канал, знаходяться в постійному, можна навіть сказати, хронічному напруженні. І як наслідок в них відбувається запальний процес. Вони набрякають та з часом навіть потовщуються. Це призводить до того, що ці потовщені зв'язки можуть е, перетискати просвіт каналу і як наслідок перетискають і нервові волокна, які там проходять. Як наслідок утруднення венозного відтоку та порушення кровообігу в нерві, тобто ішемія. Пошкоджуються чутливі та рухові нервові волокна, а ми це відчуваємо поколюванням, печінням та втратою сили в пальцях кисті та й, власне, самої кисті. Основними симптомами захворювання є біль при згинанні зап'ястя, втрата контролю над рухом, коли, тобто, предмети падають із рук, оніміння в області зап'ястя та пальців, поколювання пальців та кисті загалом, біль у зап'ясті пекучого характеру, біль вночі під час сну, який змушує людину прокидатися і робити якісь розтираючі рухи, струшування руками і так далі. Скутість пальців, рук, особливо зранку, втрата сили та точності рухів, тобто тактильної чутливості.
Серединний нерв, що проходить в області зап'ястя, забезпечує чутливість та іннервацію великого, тобто першого, вказівного, логічно другого та середнього, третього пальця, та половинки нашого безіменного пальця. При стисненні ліктьового нерва в області кубітального каналу, тобто в області ліктьового суглоба, страждає безіменний палець, перепрошую, безіменний палець та п'ятий палець мізинець. Діагностувати дане захворювання можна, зробивши елементарне У З Д та при потребі рентген кисті або ліктьового суглоба, щоб виключити проблеми з кістковою структурою, та при необхідності електронейроміографію для того, щоб побачити провідність нерва. Лікування, як правило, консервативне. Це фізична терапія для розтягу та для зміцнення м'язово-зв'язкового апарату кисті або ліктьового суглоба, при можливості обмеження роботи за комп'ютером, холодові компреси для зменшення запального процесу та болю. При необхідності на нетривалий час можна використовувати нестероїдні протизапальні засоби, коли є дійсно виражений інтенсивний біль. При надто задавненій хронічній проблемі та неефективності консервативного лікування показана операція. Вона заключається в тому, що хірург банально пересікає зв'язку, яка створює компресія нерва.
В медичному центрі доктора Бубновського в Івано-Франківську ви маєте можливість отримати висококваліфіковану та якісну медичну допомогу при таких станах. Бережіть себе та будьте здорові!